Молитви перед причастям. Молитва святого Василія Великого. Владико Господи Ісусе Христе, Боже наш, джерело життя і безсмертя, Творче всього, творіння й видимого і невидимого. Ти з безмірної благості в останній час тіло прийняв і був розп'ятий, і похований за нас, невдячних і нерозсудливих, і Твоєю кров'ю обновив понівечену гріхом природу нашу. Сам безсмертний Царю, прийми покаяння і від мене грішної, бо я прогнівила Твою благість, порушила Твої заповіді і не послухала Твоїх повелінь. Але Ти, Господи, незлопам'ятливий, довготерпеливий і многомилостивий, не хочеш погубити творіння рук Твоїх, але хочеш, щоб усі спаслися і до пізнання істини прийшли. Тому і я, хоч і недостойна неба і землі, і цього дочасного життя, і осквернила Твій образ, але не трачу надії на своє спасіння і приходжу на Твоє безмірне милосердя, надію поклавши. Очисти мене від усякої скверни тіла і духа, і навчи мене приступати до святощів зі страхом Твоїм, щоб, приймаючи в чистім свідоцтві сумління мого частку святощів Твоїх, я з'єдналась зі святим Твоїм тілом і кров'ю, і щоб Ти жив і перебував у мені з Отцем і Святим Твоїм Духом. Так, Господи Ісусе Христе, Боже мій, не в суд нехай буде мені причастя пречистих і животворящих Твоїх таїн, і нехай не буду я, недостойно причастившись їх, немічна душею і тілом. Але дай мені аж до останнього віддиху мого неосудно приймати частку святощів Твоїх на спільність зі Святим Духом, у напуття до життя вічного і на добру відповідь на страшнім суді Твоїм, щоб і я з усіма обранцями Твоїми була спільницею нетлінних Твоїх благ, які Ти приготував для тих, які люблять Тебе, Господи, і в них Ти прославлений повіки. Амінь.